Всім доброго дня! Сьогодні говоримо про біль в плечі, чому він виникає і що з ним робити. Нам важливо пропрацювати лише три м'язи: це є надосний, підосний, підлопатковий. Це є м'язи ротаторної манжети. Частіше вони страждають, коли ми часто працюємо за комп'ютером і наші лікті не мають якогось підлокітника і звисають вниз. Через це наші м'язи вони завжди є в тонусі для того, щоб тримати, стабілізувати плече. В результаті утворення тригерних точок, біль або просто така важкість загальна. Що нам з цим робити? Ми починаємо з легенької розминки. Ці махи дозволяють нам розвантажити плечі, трошки їх розгрузити. Ця вправа також допомагає збільшувати амплітуду і так просто забирати ось цю важкість і біль. Наступний етап у нас є зміцнення м'язів за допомогою ізометричного напруження. Тобто, коли ми м'яз напружуємо, але без руху. Собі стаємо до стіни, притискаємо лікоть. Наша задача руку відводити в бік. Ми сам м'яз напружуємо, але відповідно без руху. Фіксуємо на п'ять секунд і повільно розслабляємо. Далі працюємо на зовнішню ротацію. Нам потрібно зробити ось цей рух, але знову ж таки ізометрично, тому ми тут долоню тримаємо і пробуємо руку відводити. Напружили, тримаємо пару секунд, розслабляємо. Працюємо на внутрішню ротацію. Натиснули, потримали, розслабили. Затискаємо, розслабляємо. Наступні вправи ми вже будемо виконувати напруження м'язів з рухом. Ми притискаємо лікоть до тіла і починаємо з зовнішньої ротації. Ми відводимо руку в бік і так само повільно вертаємо назад. Далі ми працюємо на внутрішню ротацію, лікоть також притискаємо до талії і руку заводимо до живота і повільно вертаємо.
Наступна вправа допомагає нам зміцнювати м'язи ротаторної манжети, а також працювати на стабілізацію лопатки. Потім ми руки опускаємо трішки нижче і продовжуємо робити цю саму вправу. Зверху робимо фіксацію на кілька секунд і опускаємо донизу.
Ось цей комплекс вправ допоможе вам зменшити біль, розрухати плечовий пояс і зміцнити м'язи. Йоу!